Що тебе так зачепило? Тригерить. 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 Які існують тригери у продажах? Це кнопочки, на які треба натиснути, щоб стимулювати клієнта до прийняття рішення. Перший – біль або проблема клієнта. Нагадай йому про його проблему, надави на цю біль та стимулюй прийняти рішення швидше. Другий тригер – обмеженість у часі. Якщо вікно можливостей закінчується, це стимулює клієнта швидше думати та приймати рішення. Третій тригер – дефіцит. Обмежена кількість місць на твою послугу або обмежена кількість товару. Четвертий тригер – страх втратити можливість. Якщо виникає якась унікальна можливість, кожен клієнт боїться її втратити. Головне – дійсно не повторювати акцію, адже наступного разу клієнт просто не повірить. П'ятий тригер – жадібність. Акції, знижки, додаткові подарунки до покупки. А які тригери використовуєш ти? Пиши коментар. Успішних тобі продажів!